Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Shuttle, серія Skylor, модель NXX-1324. Динаміки розміром 13 см, постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходяться дроти підключення, монтажний комплект і також динаміки. Динаміки з захисними решітками в комплекті йдуть. Номінальна потужність даних динаміків 50 Вт. Максимальна потужність заявлена 100 Вт. Ось такий мають вигляд динаміки. Монтажна глибина в даних динаміків 49 мм. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Динаміки на 4 смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 88 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.